Заміснанецька карта, як відбувається зміна роботодавця. Ви мене питаєтеся в особисті, але це насправді ну, багато писати, тому я вам краще запишу відео. Переглядайте. А насамперед вам потрібно буде договір про закінчення трудових відносин з вашим теперішнім роботодавцем. До речі, дуже важливо, чи це ваша перша заміснанецька карта на території Чехії, чи ні. Бо якщо перша, ви не можете звільнитися перших півроку, ви зобов'язані відпрацювати. Аж після того можете змінювати. Якщо ж в цей період вас звільнять, то не стресуйте, ви маєте право на зміну роботодавця. Отже, перше, це договір про закінчення трудових відносин на теперішній роботі. Друге, вам потрібно договір, трудовий договір у вашого майбутнього роботодавця. І в цьому договорі обов'язково має бути число вольного працьовного міста, яке знаходиться в Центральній евіденції уряду праці. Я рекомендую додавати витяг про цей, про це число до вашої е, нової працовної смови, тобто разом з пакетом документів. І третє, що вам потрібно, це е, формуляр ознаменні зміни заміснавателя. Е, Цю жадость ви можете стягнути на сайті Міністерства Внітра, абсолютно вільному доступі. І це все, що вам потрібно. Не потрібно нічого платити взагалі. Можете прийти особисто подати, а можете послати поштою. Важливі терміни – це подати треба за тридцять днів до наступу на нову роботу. Дочекатися від Міністерства Внітра потверджені о сповненні подмінок, що вони вам дозволяють працювати. Тобто вашу жадость вам задовольнили. Аж після цього ви маєте право офіційно працювати. Це дуже важливо, тому що деякі роботодавці стверджують, що ви можете, от подали і вже можете працювати. Зверніть на це увагу. Е, далі ще один важливий термін – це коли ви закінчуєте у вашого одного роботодавця і коли е, хочете перейти до іншого, ви взагалі маєте шістдесят днів на це все. Тобто ви маєте вкластися в ці сроки.